Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 4.21 за підручником Геометрія 8 клас, автора Олександра Істера. Наше завдання – знайдіть кути ромба, якщо перша сума двох його кутів дорівнює 210 градусів і другий один з них на 50 градусів менше від другого. Почнемо з малюнка. Так, намалюємо нам ромбик, щоб позначати наші кути. Так? А, Б, С, Д. І запишемо дано для першого. Отже, так, А, Б, С, Д, ромб, ромб. Сума двох його кутів дорівнює 210. Ну, почнемо з того, що властивість сусідніх кутів – це сума дорівнює 180. Отже, скоріше всього, це у нас будуть протилежні кути. Тобто кут, нехай, це будуть на 2, це буде 105. Тобто АБЦ, АБЦ додати кут СДА, СДА дорівнює 210 градусів. Знайти, ну, тут треба перерахувати всі кути. АБЦ, далі кут БЦД, БЦД, кут СДА, СДА і кут ДАБ. ДАБ. А тепер знаєте, як перевірити? Б, С, Д і А. Так, посерединки. Так, розв'язання. Так, почнемо із суми. Так? За властивості протилежних кутів ромба і поїхали. Кут АБЦ додати кут СДА дорівнює 210 градусів, так? Далі, отже, а тепер властивість, тобто вони в нас рівні, так? Кут АБЦ дорівнює куту СДА і дорівнює 100, ой, що 100? 210, так? 210 градусів поділити на 2. Вони ж рівні. І дорівнює 105. Окей. Тепер за властивістю сусідніх кутів, так? За властивістю сусідніх Кутів ромба. Значить, два сусідні кути, суму двох сусідніх кутів дорівнює 180. Давайте виберемо кут АБЦ. АБЦ. Додати сусідній кут, давайте BCD. BCD дорівнює 180 градусів. Отже, кут BCD, як невідомий доданок, буде дорівнювати 180 градусів, відняти кут АБЦ дорівнює 180 градусів, відняти 105 градусів, так? І дорівнює це 75 градусів, так? І у нас за властивістю, ну, у нас все за властивістю, <laughs> за властивістю протилежних кутів, кут BCD, так, BCD дорівнює куту, так, дивимося на умову, як ми кут А, ДАБ, ДАБ дорівнює 75 градусів. Все, відповідь. Тепер ви внимательно дивимося на те, що ми писали. Так, значить, АБЦ у нас 105. 105 градусів, ну а далі вже можемо на автоматі 105 градусів і 75. Так, з першим справилися, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Малюнок можемо залишити таке саме. Так, дано треба поміняти. Так, я швиденько. А, Б, С, Д, ромб. Ромб. Але у нас один з них на 50 градусів менше від другого. Так, значить, ну, звичайно, що буде гострий менше. Значить, кут С, давайте менший за кут Б, так, на 50 градусів. Не лякайтеся, ми можемо позначати кути як трьома буквами, так і одною. Я помилку ніяк не роблю. Отже, у нас знайти, просто так швидше, кут А, кут Б, кут С і кут Д. Окей. Так, розв'язання. Якщо у нас на, в і так далі, у нас задача на нехай. Тоді давайте нехай Х. А який кут позначимо через Х? Це я вам чесно скажу, ну, не сильно принципово. В якому плані? Тут саме головне звертати увагу на те, що ми позначимо через Х. От, наприклад, ми через Х позначимо кут С. Ну, наприклад, да? Кут С. Тоді а це гострий кут. А тупий буде на 50 тоді більше. Тобто х плюс 50 – це у нас кут Б. Можемо так записати? Звичайно, можемо. Чому б ні? Все. Що ми можемо використати? Та, ну, мабуть, властивість сусідніх, так? Так буде легше. За властивістю, так? За властивістю сусідніх, щоб не 360 градусів, щоб менше, сусідніх кутів ромба, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Ну, ви знаєте, розв'язання рівняння я завжди так пишу. Значить, кут Б і С, сума цих кутів буде дорівнювати 180 градусів. Тобто у нас х – це кут С, додати х плюс 50 – це у нас буде кут Б. І це все дорівнює 180 градусів. Поїхали. Це буде 2х дорівнює 180 відняти 50, так? Отже, 2х дорівнює 130, а щось це мені вже нагадує. Отже, х у нас дорівнює так, 65, так, 65 градусів. І повертаємося до чого, що ми позначали через х, це у нас кут С. Окей, значить, кут Б у нас дорівнює х плюс 50, так, градусів, давайте так, 65 плюс 50 градусів, це у нас дорівнює, щоб не помилитися, 115, так? Так, 115. 165, да, 115, так. Ну, а тепер за властивістю протилежних кутів, так, за властивістю протилежних кутів ромба у нас виходить, що кут Б дорівнює куту Д і дорівнює 65 градусів, так? А кут, ой, помилилася, пробачте, поспішила, 115. А кут С дорівнює куту А, дорівнює ось тут 65 градусів. О, шестірочка така вийшла, не дуже. Відповідь дивимося на знайти, що починали з кута А, тобто 65 градусів, ну а далі на автоматі 115, 65 і 115. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!